Добрий день, шановні друзі. Давайте подивимося, що чекає команду Трампа. Кажуть, вона дуже-дуже там строката така ця команда. Дуже строката. Що чекає в подальшому команду Трампа? Як вони будуть працювати? Ну, що їх чекає? Трансформація їх чекає, я вам скажу. Перезагрузка. Команду Трампа чекає якась перезагрузочка. Будуть прийняті рішення. Будуть прийняті рішення. Ви знаєте, я не бачу, щоб вони м, активно діяли. Щось тут буде в них, знаєте, з пустого в порожнє. По поміряності. А а знаєте, ця команда, в цій команді є, є певні страхи. Е, Певні страхи. І дехто з них чогось боїться. Бояться цієї трансформації. Люди туди зайшли <clears throat> дуже-дуже е, багатющі, я вам скажу. Люди, які люблять е, комфорт. А, Сюди заходить, знаєте, можу сказати так, як бізнес-еліта. От я якось так от іде, як бізнес-еліта в майбутньому. Ну, тут як тут, <clears throat> тут як тут, бо- мабуть, оцей м, Ілон Маск. Да? Кошти за- великі зайшли в цю партію, цю партію трампівську, цю команду. Майбутнє. Так, яке ж майбутнє буде? Ви знаєте, є якась таємниця, якої вони бояться, бо ця таємниця може призвести до певної трансформації. Ось ці три карти говорять про те, що вони м, щось там, щось, щось <clears throat> не все гаразд з цією командою. От не все гаразд з цією командою. Там страх. Ви знаєте, м, триматись вона буде на страху. От триматись вона буде на, на страху. Проект цей побудований, проект е, Трамп, проект е, його команди, м, він побудований на компромісах, які стосуються дуже великих коштів.
Отут от вертяться якісь кошти великі, вертиться якась таємниця, пов'язана м, з, ну, з трансформацією, ви розумієте? Але ця карта говорить про те, що оця таємниця може бути висвітленою, щось підсвітиться, щось, можливо, дізнаються про таємницю і про ті страхи, е, якими володіють, володіють члени його команди. М, Може початися якийсь процес, і з цим уже процес пов'язаний з, з виборами. Тут ще може бути, знаєте, як таємниця, щось може бути висвітлене. Ось тут, е, стосовно виборів і стосовно дуже великих коштів, які пройшли через ці вибори. От, е, розподіл. Роз, висвітиться розподіл оцих ось коштів на виборах. І таке теж може бути. Ви знаєте, все щось воно м, програний бій, складена зброя. Основний, м, основна людина, яка фінансувала цю команду, може скласти зброю. Щось як, знаєте, щось як м, оприлюдниться, щось вихлюпнеться. Е, От, знаєте, почнеться з якоїсь емоції. З якоїсь емоції. Ну, сварки я не бачу, але через якусь е, емоцію оцей ось дуже грошовитий товариш може скласти зброю через емоцію. І вибори, і цей проект е, може стати ілюзією. Цей проект, ця команда, все це може стати ілюзорним. Цей взагалі може скласти зброю. І тут може бути якесь е, прийняте рішення стосовно виборів по компромісу. Ось так. Цю команду об'єднує якась таємниця, через що вони дуже сильно бояться, бояться певного висвітлення. І якщо буде висвітлення, почнеться певний процес якийсь. І це вам і команда Трампа. Ну і що буде далі? Що буде далі? Бо далі треба буде відмовлятися. Буде велика печалька, і треба буде відмовлятися. Від чогось відмовлятися. Далі йдуть кардинальні зміни для команди Трампа. Колесо фортуни може м, качнутися у сторону печальки.
Шанс стає ілюзорним в домі. Ну, то- І от, розумієте, в домі, в домі можуть вихлюпнутися якісь емоції. Е, Може розпочатися, е, розпочатися якісь е, дуже різкі, миттєві такі, знаєте, зміни. Доленосні причому, доленосні. І все оце, ось, в основу цих змін ляжуть оця таємниця, оці страхи, оця правда, яка може висвітитися, вихлюпнутися. Далі. І станеться це досить різко, я вам скажу так. М, І по колесу фортуни, і по шуту це може статися будь-коли. Це карта, яка говорить, що це станеться будь-коли. І одна і інша карта говорить. І це буде дуже болючий удар по команді Трампа. Ми ж на команду го- говоримо, так? Е, Офіційні заяви можуть пролунати, певні офіційні заяви. І почнеться величезний скандал. Отже, у команді Трампа або із-за команди Трампа може розгорітися дуже великий скандал, який боляче вдарить по цій команді. І все треба буде починати спочатку. І, і оця ось, дивіться, інформація може взагалі обнулити всю ситуацію там. Ну, я по цих картах сказала, що не зовсім, так би мовити, гарні часи чекають трамповську команду. Тому що трансформація, дивіться, якщо ми візьмемо першу карту, яку я витягла, це перезагрузка, це трансформація, це крапка, смерть в команді статися може через якийсь дуже потужний і сильний скандал всередині республіканської партії, всередині команди Трампа і всередині взагалі Америки. Це внутрішній конфлікт. Він може розгорітися як в команді, як в партії, і так точно і в самій державі. В домі, да? Дом. Дом, дом це може бути те ж саме. Це може бути і команда його, і партія, і сама Америка. Але якісь можуть пролунати заяви офіційні. Ви знаєте, можливо, якісь заяви зробить оця ось партія, його, ну, його оточення, його команда зробить якісь дуже болючі заяви, які викличуть бурю емоцій, просто буря емоцій.
Да? Дивіться, викличуть бурю емоцій, величезний скандал, і доведеться обнулятися, доведеться <clears throat> починати все спочатку. Ось так. Нелегкі часи, ні. Щось там, щось там може статися. От там щось може статися. Ну і як результат, давайте як підсумок. Розгориться скандал. І що далі? Чим це все може закінчитися для команди Трампа? Бо ми говоримо за команду Трампа, так? Чим це може все закінчитися? Як колись. Це може закінчитись як колись м, сильною юстицією, сильним рішенням. Це може закінчитися сильним рішенням. Яким? Це може бути судове рішення, це може бути вольове рішення, тобто або сама людина прийняти це рішення, або юстиція може прийняти рішення. Це може закінчитися певним сильним рішенням, обмеженням діяльності і уходом після, після ком, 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 м, компетентного разбирательства. От так от. Може це закінчитися вироком суду. Ну, не зовсім щось гарне падає. Я не знаю, що там може статися, але щось негарне, чого боїться навіть сама команда. Щось може статися, і, і е, в основі е, всього цього сир-бору, як то кажуть, їхнього, їхнього, от е, через оцю таємницю, яка може, може висвітитися. Щось таємне оприлюдниться, і щось почне там у них не складатися, пазли, пазли не складатимуться в них щось. Юстиція, уход, обмеження, обнулення, страхи, удар, скандали, пустота, е, трансформація, страхи якісь. Е, Знаєте, вона вже, оця команда почала формуватися на брехні. На брехні. А ви знаєте, якщо воно на брехні все це м, заїжджає в кабінет, да, на брехні, ну, на таємниці, то виїжджають тоді звідти на юстиції. Ось така може бути Америка, такі можуть бути вибори в них. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.